Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Полученные документы подтверждают, что в украинских биолабораториях в непосредственной близости от территории России осуществлялась разработка компонентов биологического оружия.
Біолабораторії, бойові голуби та інфіковані комарі. Це все російські фейки, з яких ми, українці, можемо лише усміхнутися, адже ця брехня створена більше на внутрішнього споживача. Але у росіян створюється достатньо дезінформаційного середовища і для нас, українців, і для аудиторії за кордоном, в якому варто розбиратися та перевіряти. ковід дев'ятнадцять та повномасштабна війна в Україні, яку розпочала Росія двадцять четвертого лютого. Що поєднує перше та друге? Та в чому полягає чергова брехня Російської Федерації? Зараз розкажемо. На початку пандемії ковід дев'ятнадцять будь-яке згадування про ймовірне штучне походження хвороби викликало жвавий інтерес усього світу й нові конспірологічні теорії змови. Саме в цей час кремлівські ЗМІ почали тиражувати інформацію про п'ятнадцять підконтрольних США біолабораторій на території України, які, за твердженнями пропагандистів, стали тим самим джерелом новітньої коронавірусної інфекції, від якої постраждав весь світ. Ба більше, рупори Кремля повідомили, що коронавірус був занесений до Європи саме з України ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вчергове теорію змови про американські біолабораторії воскресили в березні дві тисячі двадцять другого року під час російського вторгнення в Україну, коли російські чиновники почали стверджувати, що медичні установи в Україні є таємними біолабораторіями, фінансованими США, які нібито розробляють біологічну зброю. Але в цілому робота лабораторій, що працюють над протидією можливому біологічному тероризму в Україні та Європі, не є секретною і вже тривалий час ведеться спільно Вашингтоном та Києвом. Однак аналогічні лабораторії працюють в Казахстані, Грузії, Вірменії і навіть в Таджикистані, хоча Росія їх існування ніби не помічає. Тому версії про бойових голубів чи пандемію внаслідок спожитої летючої миші – лише фантастичні сюжети пропагандистів.
Отож, чому та як Російська Федерація розповсюджує саме такі, з однієї сторони, безглузді, дурні, нереальні фейки, і як ці військові біолабораторії, нам зараз розкаже Альона Романюк, фактчекерка, викладачка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, авторка проєкту з протидії дезінформації «Нота єнота». Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну от почнемо з того, чому російська пропаганда створює от, власне, от такі безглузді фейки, для чого?
А взагалі такі фейки не нові для російської пропаганди. Чим безглуздіша брехня, тим більше люди, на превеликий жаль, у неї можуть повірити.
Угу.
Фейк про біолабораторії застосовувався спочатку щодо Грузії у дві тисячі восьмому році, про те, що там нібито якась загроза для Росії, але там це було на мінімалках.
Угу.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія уже вторглася в Україну, на одному із закордонних ресурсів виходить псевдожурналістське розслідування про кількість американських біолабораторій таємних у всьому світі. І великий акцент на цьому робиться саме в Україні, велика кількість цих біолабораторій. А це був такий собі зливний бачок або сайт «Сміттярка», де ми не знаємо редакторів, де не, ну, невідомо хто, але а, потім на цей ресурс посилається низка російських медіа і проросійських медіа в Україні. І цей фейк починає розвиватися. Тому що його вдруге підняли на такий високий рівень представники О Пе Зе Же, зокрема зрадник України Віктор Медведчук, який писав навіть звернення до президента України з тим, щоб оприлюднити факти діяльності таємних біолабораторій в Україні, і максимально це поширювали через пул медведчуківських телеканалів у дві тисячі двадцятому році. Що відбувається далі? У дві тисячі двадцять другому, коли Росія вторгається повністю в Україну, виправдовує це таким собі там демілітаризацією, денацифікацією і іншими цифікаціями, і паралельно розповідає про загрози, які є на території України. Мовляв, НАТО тут же ж розміщає біолабораторію вже десятки років. І таким чином для внутрішньої аудиторії виправдовує вторгнення.
Ну, типу, якби ми цього не зробили, то вже комарі і гусі вже б орудували там на території Російської Федерації.
Та вже інфікували абсолютно усіх.
Ага.
Ну, мені здається, що там інфіковані, і там ніякі біолабораторії вже не поможуть.
Це правда.
Ну от, власне, чому Російська Федерація настільки зациклена на тому, саме на біо, таким, в лапках, біолабораторіях США в Україні?
Це інша маніпулятивна технологія, тому що а, коли один невинний фейк переростає в великий наратив, який озвучує навіть представник Радбезу а, Росії у Радбезі ООН, це найвищий політичний рівень.
Угу.
Але а, чому саме США? Тому що для російської, а раніше для радянської пропаганди було притаманним створення ворога, зокрема зовнішнього ворога.
Угу.
А ви знаєте, як після Першої світової війни німці хотіли сатисфакції, та, і це стало одним із приводів для Другої світової війни, точно так само Homo советикус хочуть ось цього, цієї сатисфакції після холодної війни. А, тобто, а, що відбувається?
Угу.
У нас є нібито зовнішній ворог, нібито американці, і ми бачимо, насправді є десятки відео, знятих журналістами, які намагаються запитати людей на Росії, а що, що ж не так з Америкою? Ну, от вони ворог і все. І ось це акцентуація саме на ворогові, зовнішній ворог, від якого нам треба захищатися.
Угу.
А як захищатися? Ну, у нас же ж тут ворог вже на кордоні з Україною, треба нібито відганяти.
Угу.
Як не вестися на цю інформацію, як не стати на той самий гачок і не повиснути там, як користувачеві інформації? Тому що, як і той самий динозавр тут на Києві, на Подолі, ти його або зустрінеш, або ні. І ті лабораторії або вони існують, або ні. Що ми далі робимо? Факт-чекінг.
Найцікавіше те, що лабораторії є, але не американські, українські і не таємні.
О! О!
Інформація про них є у відкритому доступі. Більше того, п'ятнадцять америк... п'ятнадцять українських лабораторій свого часу отримували фінансування від е, уряду США, там, чи це грантова програма була, для протидії е, різним загрозам, в тому числі інфекційним. І це відкриті документи, є у відкритому доступі і на сайті посольства США в Україні, і на сайті Міністерства охорони здоров'я України. А якщо хто володіє англійською на достатньому рівні, ці документи є і на сайті, на сайтах американських урядових структур. Власне, просто ми шукаємо. Але проблема в іншому, що фактчекінг у випадку з росіянами уже не працює. Тобто ти їм кажеш, дивіться, це не таємні біолабораторії. Ось, будь ласка, ми відкриваємо сайт, є вся документація, скільки хто отримав. А, а це теорії змови.
Бо так легше думати їм всім і нести відповідальність за ту війну, яку влаштувала не просто їхня влада, а вони всі.
Угу.
Війну, коли вони вбивають українців.
Так.
Так само і про Бучу, Ірпінь і багато інших міст України. Вони не хочуть чути, що витворяла їхня армія.
Вони хочуть вірити в альтернативну реальність.
А докази є у всього світу.
А знаєте, як вони називають Бучу, Ірпінь і так далі? Там є, це одна із технологій російської пропаганди, це розмиття реальності.
Угу.
А вкидають фейки про те, що поки Росія була там, це, мовляв, все було добре, це зробила українська влада. Та? Тобто перекидають війну на українські збройні сили. Друга історія теж, що просувають і на внутрішню, і на зовнішню аудиторію, на українську це не спрацьовує, бо ми були очевидцями, на превеликий жаль, цих звірств. Це те, що це все постановка. Ну, то це такий перформанс. Ось, тому російська пропаганда – це така собі багатоголова гідра, яка а, на кожну із цільових аудиторій в кожній із країн використовує свої методи. І один із цих методів – це створення конспірологічних теорій на кшталт таємних біолабораторій, американських біолабораторій. І далі цей фейк має десятки розгалужень і напрямків. І бойові гуси, і бойові комарі, і бойові птахи, голуби, кого там тільки немає.
Угу. І голуби. Угу.
Як ще зомбі, правда, не стали.
Я <laughs> думаю, що може бути все попереду. Ми вам дуже дякуємо. Ми далі, до речі, продовжимо цю тему і матеріалом про так, антифейки, про новий серіал, ранкове шоу, дуже популярний.
Антифейки.
В Росії його заборонили, але на таких піратських платформах вони переклали діалог про Азов і Маріуполь.
Угу.
Знову брехливо переклали, ну і, власне, переклали знову всю вину свої з Росії на Україну. Ми вам дякую, дякуємо. З нами була Альона Романюк, фактчекерка, викладачка Інституту журналістики імені Тараса Шевченка. Раді бачити вас знову.
Перевіряємо факти, інформацію.